Дуже смачна та легка в приготуванні закуска. Беремо два плавлені сирки та відправляємо в тоненький поліетиленовий пакет. Сир має бути гарної якості, тому що з сирного продукту нічого не вийде. Відправляємо в мікрохвильовку по 30 секунд з кожної сторони. Коли сир підтанув, дістаємо його та ось так розрівнюємо пакет, щоб не було полосок. Розкачуємо скалкою в один рівномірний пласт. Це можна зробити також ложкою або силіконовою лопаткою. Краї підрівнюю ось таким шпателем, якщо ви його не маєте, робіть це ложкою. Зважайте, щоб пласт був рівномірної товщини, приблизно 2-3 мм. Відправляємо в холодильник на 15 хвилин. Тепер підготуємо начинку. В блендер натираю часник, додаю варені яйця та тунець консервований в олії. Сіль, перець, трішки майонезу та перебиваю до однорідності. Насправді в якості начинки ви можете використовувати будь-що. Сир ви маєте як основу, а далі все залежить від вашої фантазії. Головне, щоб консистенція начинки була не сипуча. Сир вже охолов, ось так обережно розрізаємо пакет та відкриваємо його. Він має добре відставати від сиру. Якщо сир прилипає, то поставте ще в холодильник. Викладаємо начинку. Рівномірно розрівнюємо та загортаємо як звичайний рулет. Обов'язково загортайте так, щоб рулет був щільний. На перший погляд рулет може здатись неміцним, але насправді він дуже добре тримає форму і вистоїть на столі скільки потрібно, але повірте, довго стояти йому не доведеться. Ось так йому можна надати більш квадратної форми, просто зі всіх сторін обережно легенько притискаємо пальцями. Трішки підрізаю краї та нарізаю на порції. В залежності від його розміру це приблизно 8-10 частин. Прикрашаємо за смаком, в мене в'ялені томати та пармезан. Пишіть в коментарях, чи готували ви колись подібне. Та не забувайте про лайк цьому відео.